Візьміть мене до себе в партію. Я кажу, яку? Я в мене нема партії. Я говорю, ну йди, якщо я не за 5 хвилин не підтягнуся, починай без мене. Пропав екзистенційний страх війни у дуже багатьох людей в Україні. А в мене він не пропадає. І інстинкт самозбереження мій продовжує говорити тільки одне: зосередься на тому, що є найважливішим зараз. А зараз найважливішим є те, що кацап як пер, так і пре на Донецькому напрямку. І у нас люди дуже легковажно ставляться до новин, тому що звикли, ну, окупував русський ще якесь там село на Донбасі, ну, ще просунувся біля 5 населених пунктів. Ну, про які вибори взагалі зараз йде мова? Я ніколи не бачив гіршого роз'єднання українського суспільства, ніж перед і під час виборів. Вибори під час війни – це шлях до того, що можуть відбутися вибори в країні, якої потім не стане.